Дітки, давайте пограємо у гру, яка називається «Геометричний потяг». У потязі будуть їхати незвичайні пасажири, це будуть геометричні фігури. Отож потрібно сказати, який пасажир буде їхати у вагоні. Погляньте, якого кольору вагон? Так, червоного. А яка геометрична фігура зображена? Молодці, це квадрат. Отже, пасажиром цього вагона буде червоний квадрат. Хто буде далі їхати? З'явилися вагончики. Хто буде їхати у першому вагоні? Так, жовтий трикутник. А у другому пасажиром цього вагона буде синій круг. Молодці! Хто ж далі буде їхати в цих вагонах? Цікаво, хто в першому вагоні? Правильно, помаранчевий прямокутник. А у наступному зелений трикутник. Далі їдуть вагончики. Хто буде їхати у синьому вагоні? Здогадались? Так, синій квадрат. А в наступному червоний круг. Які ж пасажири в цих вагончиках? В першому вагончику який пасажир? Жовтий прямокутник. А в наступному помаранчевий трикутник. Ось і всіх пасажирів ми відгадали. Молодці!